Відкриваю жалюзі, а тут. А пише прогноз погоди, що в нас дощ. Який же це дощ? Ви подивіться, яка тут краса. Зараз варю собі каву і вийду на вулицю. Ну, в самотності. Але поп'ю на вулиці, як раніше з дітками. Ну, Віка в нас теж пила каву, але рідше. А ми, Саня, Наталочка, коли всі тут збиралися, коли навіть не збиралися, Саня їде мимо десь по роботі. Мама, делай кофе, я вже у тебя. Ну, а тепер в пам'ять вийду сама і поп'ю каву. Навіть ФЕНДІ прокинулась, он бурчить, чую. Ну, я так думаю, що він і розтане, раз показують дощ. Але ж навіть посвітлішало в хаті.
Я зовсім зовсім не підготувалася сьогодні. Написали, що з 5 ранку до 9 не буде світла, а потім переіграли і вже, ой, перший, як це? Перший глоток забула, як це? Ковток. Взимку з снігом. І згадую своїх діток. А це я собі дублянку так от відрізала, і тепер так гарно і не важка. От. А тепер переіграли і до 12 не буде. З 5 ранку до 12. Тому в мене <clears throat> павербанк не зарядився ні один, ні другий. Ну, зарядився там на трішки. 50% один, а один зовсім. Я вже його використала. Ой, гарно, дихається легко. Така краса. О, хоч у дворі. Добре, що я оці стежечки зробила. А я вже говорила, я коли їх хотіла, Сашин синуля був зовсім маленький. І каже, рочків 2, ну він так розмовляв, деякі букви не говорив, а понятно було і говорив. І оце ж я їх робила. Алексійович сердився, не хотів мені допомагати. Ну, ми багато чого робили самі тут, у дворі, в будинку, багато наймали, ну, щоб швиденько сюди переїхати. Бо хотіли залишити сину ж квартиру, щоб там жив він. А моєї мами квартиру ми продали.
І оце коли я ці робила, я тепер жалкую, що там так не зробила, ось сходи так, ну, трішки по висоті. Коротше, я делаю, дід щось помагаєш, а він ходить, каже: бабуля, это ты мне дорожки делаешь, чтобы я не упадал? Кажу, да, внучек, да. Ну, тепер малеча Вікін бігає. Як гарно на дворі. Трішки розлила кави, але то нічого. Ну, не встигла я там закрити гортензії. Може, розтане та якось сьогодні зійду. Троянди з листям, дивіться, не всі, ось деякі пооблітали, а тут ось з листочками. Це виходить зелено-зимуюча. Ну от. Трішки діждали сніжку. В цьому році осінь, особливо десь листопад, такі дощі лили, земля мокра. Думаю, влітку б цього дощику, як його не вистачало. Ну, кажуть, у погоди нет плохой погоды. Как, у природы нет плохой погоды. Так, Сірий, ти прийдеш сьогодні чи ні? Ну, я тобі винесу. Що я буду зараз робити? Я зараз піду в гараж, візьму мітлу, візьму оцю лопату снігову і поставлю в віранді, бо вже таке, що потім можу не дойти і до гаража. Треба взяти ключ. Хожу обережно, бо слизько. Ну, ось так і до нас прийшла зима справжня. Ну, не морозна, але з сніжком. Помиє мені камінці. Так, взяла ключики. Тут, мабуть, треба трішки згребти оце або мітлою, або віником. Бо якщо вдаре мороз і це заледеніє, то буде тут падання, щоб грубо не сказати. Так, треба шукати. Ой, де тут воно що є? Я не підготувалася. Ну, мітла єсть.
Так, а лопата де? Так, знайшла. І мені ще треба там горшки для фіалочок пошукати. Ну, зараз спробую, що краще. Може, все й не треба. О, нічого, грибеться. То оце ж я і почищу. Трішки попрацювала. Ну, воно то розтане, а як мороз. Ну, це так. І там. Гарно, гарно на дворі, дуже гарно.
Зателефонували Люся і Толя, вірніше, Толя <laughs> зателефонував. Каже, що в тебе зв'язку нема. Кажу, у мене сіла батарея. І я кажу, поставила на зарядку, а воно виключилось. Не знаю, де окуляри діла. Ой. Ми зараз заїдемо, тобі щось в тебе треба. Кажу, та ні. Віка мені все купила. Треба окуляри знайти. От. А що ви будете, кажу? Та нічого, чай. Ну, чай, чай. Добре, буде чай. Буде кава, буде чай. Хто що хоче. Я поставлю чай. Хай вибирають. А може варенички, а в мене є суп. Правда, я вчора його варила. Ну, варила вже пізненько. Ну, якось так. А, і вінігрет у мене є, якщо захочуть. Так, я все підготувала. О, уже лаєш. Не можна, то свої. Так, і корицю. А корицю треба насипати. Дивися, як я. Ой, привіт, сонце.
Привіт, Сонечка. Можна я роздінуся тут?
Ой, ну ти ж не можеш, ну звичайно, дякую.
Ну, чого я там? М-ка нормальна?
Що?
М-ка.
Да, вполне, тільки а це яка?
Ну, на мене хороші.
А, ну, значить, і на мене, бо там є то своя лінія, то треба брати еску.
А, ні, це я в Єві брала.
А, да? Дякую. Так.
Ну, роздягайтесь, умивайтесь
Ну да. І лягайте спать, да?
і лягайте спать. Бачите, як темно. Я як відчувала, що ви приїдете. Бачиш, трішки по... <laughs> Ой.
Привіт!
Ну.
Привіт, привіт.
Ой. Ну, ну.
Привіт. Привіт.
Ну, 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 о, хороша.
Ідеш до мене? І що, не вкусиш мене?
А ну.
Ага, ти зараз хороша, хороша.
Люся, дивися, я вчора варила суп, якщо хочеш, нагрію.
А,
Є вареники з сиром, з капустою, з картошкою.
нічого, тільки чайок.
Ага, ну я і каву, і чай поставила.
Ой, ти така собака, ти така собака, от би тебе до нашої собаки.
То вона ж би проглотила. А може, подружились?
А може і ні. А може і ні.
А може б і подружились.
А ти така.
О, держи, держи так. Зараз.
Так, Тонечка, оце ж дивлюся <clears throat> твої
Відосики.
відосики і дивлюся, така в тебе пустенька стіночка отут.
Оця?
Да, да.
Ой.
А у мене ось така є картина. Вона зовсім мало була у нас вжитку, да.
У вжитку. І ти вирішила, що вона мені згодиться.
І я, да, вона просто до тебе вписується. От на цю стінку.
Да, на оцю стіночку, да, на оцю.
Да, Тонечка, ну, колись ми, или, може, Артем тобі посадив?
Може, Тьома, ну я збираюсь оцю частину навесні, Віка казала, поміняємо обої ж.
Да. Ну, а на що?
Шпалери. Я скажу потім на чого.
Да, а, о, добре.
Я потім скажу, чого, бо ми тоді дочечка була жива, і ми її спортили низ там.
<clears throat> І так, я поняла, я помню, да, ти розказувала.
А, помниш? Да, що пішла вода під...
О, ну, Тонечка, я думаю, що, диви, яблучко і калинка чи не, ні, калина или ото ще є червона така.
Ану, гарно. Похоже на калину, мабуть.
Ні, не обліпиха.
Обліпиха, чи як воно?
Красна.
Це калина настояща.
Рябина, рябина, рябина.
А, рябіна.
О.
Калина, настояща калина.
А я думаю, що калина, листочки калини.
Да. Да.
Дякую, велике дякую.
Як здоров'ячка, кажи.
Ой, хріново.
Ти таку травку так хорошо понасаджувала, хорошо повсходила. Вообще буде такий уголок просто, просто, просто.
І на що мені ті помідори?
Да, помидори не потрібно.
Отам два десятка хватить з головою.
Та, у тебе є кусочок землі, де там можна овоч посадити, а воно і в магазині, як треба, підемо, купимо.
Та да. Да, да.
Літом взагалі під осінь воно все недороге. А дубляночку, яку зробила, ну просто, просто красуня.
<laughs> Обрізала. І на вгороді буду.
Ну ти майстриня, я взагалі в захваті.
Це знаєш, от нечего делать, як кажуть.
Ну все одно, там передивляєшся, перетираєш, перемиваєш.
Угу.
Я теж генералку всю вже зробила по всьому дому, тільки посуда осталася.
Уже все зробила. Ну, а мені в спальні якби ті гардінки ще хочеться. Хоча я навесні їх прала, ну хочеться свіженькі.
Ну да. А мені посуда, помию посуду, повиварюю і все. Новий рік, Рождество ми вже зустрічаємо.
Буде, да. А як тобі ступенечки мої тепер? Надо пару раз було впасти, <laughs> щоб був такий на кінець.
Ступенечки просто бомбезні.
Да, ну ладно.
Такі покладисті, гарні, невисокі, дуже хорошо.
Да. Навесні ще покладеться тротуарка і буде гарненько.
Да. Да.
Дякую, приїжджайте.
Конечно.